Мирного дня, шановні старосинявці, шановні учасники пам'ятної акції. Так, дійсно, щороку, четверту суботу листопада, Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору не тільки 1932-33 років, а й локальних місцевих масових голодів 21, 22, 46, 47 років, які пережили наші батьки, наші діди, наші прадіди. У 1932-33 роках комуністичний тоталітарний режим чинив злочин геноциду проти українського народу. Сьогодні рашисти, як спадкоємці того режиму, знову і знову коять злочини проти людяності, проти нашого народу, проти української землі. Україна внаслідок Голодомору, геноциду 1932-33 років втратила мільйони людських життів. У 2006 році Верховна Рада України прийняла закон, яким визнаний Голодомор геноцидом українського народу. Метою злочину було знищити український народ, знищити українську націю, знищити Україну як державу. Комуністичний тоталітарний режим через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл і цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України, згортання сільської торгівлі, репресій проти незгодних створив для українців умови, які були несумісні із життям. Голодомор став можливим тому, що українці під час Української революції не змогли вистояти у збройній боротьбі проти більшовицької агресії. Окупація України вилилася нашому народу у численні злочини, масові репресії, терор та депортації. І сьогодні росіяни знову застосовують ті ж самі методи роботи проти українців, методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, нашу мову, нашу культуру, нашу віру, нашу церкву. Тож сучасна російсько-українська війна спрямована не тільки на те, щоб знищити незалежність держави, але щоб винищити українців як самобутній народ і як націю. Результатом цього, а також багатьох інших заходів і неефективного керівництва колгоспного господарювання, голод став можливим у 1932-33 років і внаслідок якого померли мільйони українців. Так, За неповними даними, ми маємо, що найбільшим був голод 1932-33 років, де мільйони українців загинули з голодною смертю. На Старосинявщині, згідно даних, на якими ми володіємо, пострадало від голоду понад 8 тисяч жителів нашого району. Близько 2,5 тисяч загинули, померли голодною смертю. Найбільше від голоду пострадали села Бабине, Паплинці, Іванківці, Цимбалівка, Паньківці, Ожарівка. Сьогодні демократичний світ висловлює підтримку Україні, сили безпеки та оборони героїчно протистоять ворогові. І кожен із нас, пам'ятаючи про злочини комуністичного тоталітарного режиму, всі сили повинен спрямувати на підтримку наших захисників. Закликаємо всіх згадати у загальнонаціональній хвилині мовчання про мільйони людських життів, які Україна втратила через голодомор і масові штучні голоди. І з настанням темряви запаліть свічку пам'яті на підвіконниках у своїх домівках. Адже кожен вогник у вікні – це свідчення того, що ми живі, що ми пам'ятаємо про померлих. Це вияв нашої скорботи і віри в майбутнє. Де б ви не були, запаліть свічку пам'яті. Вічна пам'ять загиблим. Миру і добра Україні і всім живим. Слава Україні!
Героям слава!